Коли я бачу, з яким, ну, неприкритим задоволенням певна частина українців починає жбурляти чепчики в повітря, мовляв, оу, бачите, Трамп, Трамп наш, тепер Трамп наш. Ну, хотів би нагадати цим людям, що, по-перше, постать Дональда Трампа, вона відрізняється своєю непередбачуваністю. І сперечатись з цим, ну, я думаю, навіть такий трампіст-трампіст, він все одно не буде. Бо фактів, які б свідчили те, що ця людина здатна змінювати точку зору на протилежну кілька разів на добу, їх більше, ніж достатньо. Отже, на чергові висловлювання Дональда Трампа звертати таку емоційну увагу, з моєї точки зору, принаймні, це абсолютно безсенсовно. Окрім того, якщо от в фізиці є таке поняття, називається нульова плавучість. Тобто будь-який предмет, він або плаває, або тоне. Якщо об'єм рідини, яку витискає цей предмет, він більший за вагу самого предмета, то цей предмет плаває. А якщо менший, то цей предмет він просто тоне. Но є таке явище, називається нульова плавучість, коли об'єм витісненої рідини рівняється масі цього предмету. І тоді цей предмет, він плаває, але не на поверхні, а в глибині, причому фактично на будь-якій глибині. І це називається стан нульової плавучості. Одна з його, ну, мабуть, найважливіших характеристик, що він дуже нестійкий. От якщо, наприклад, на поверхні води плаває пінопласт, то ви можете навіть там на нього, не знаю, якщо він доволі великий, можна навіть його сісти, але у вас не вистачить ні фізичних сил, ні маси тіла для того, щоб його потопити. Якщо ви візьмете там, не знаю, якусь цеглину, то що б ви з нею не робили, але плавати вона на поверхні не буде. А от ті предмети, які мають нульову плавучість, їх можна там, ну, навіть якщо мова йде, може йти про, ну, дуже великі об'єми фізичні, там, ну, на умовах, не знаю, там, атомний човен. Якщо в даний момент він перебуває в стані нульової плавучості, то достатньо його просто пальцем вниз чи вверх спокійно переміщати, і він буде переміщатись.
Бо система дуже і дуже нестабільна. То, з моєї точки зору, рано ще радісно репетувати, мовляв, Трамп з дна піднявся на поверхню. У мене є відчуття, що зараз Дональд Трамп перебуває саме в стані нульової пливучості. Чи пристане він до сил добра і чи, врешті-решт, він обере сторону добра в цьому протистоянні, покаже лише час. Погодьтесь, що у кожного з нас є аргументи сумніватись в такому виборі. Тому от зараз я не маю якихось там таких відчуттів святкових або навіть передсвяткових щодо якихось грандіозних рішень президента, діючого президента Сполучених Штатів. Бо я вважаю, що він зараз перебуває саме в стані нульової пливучості. І я тільки схрещую пальчики, аби сьогодні оця суперграндіозна заява, яку ми, та й велика частина світу очікує, анонсовано і самим Трампом, і його колегами щодо рішення Дональда Трампа по конфлікту Росії з Україною, що вона не буде мати черговий раз форму останні 2 тижні, останнє китайське попередження.
Друзі, ще раз нагадую про підписку на два YouTube-канала «Близнюк НАЖИВО» і «Думайте» Георгія Борисовича Туки. Посилання вже, я бачу, наші модератори виклали. І ваші запитання. Ну, я бачу, що є одне запитання Раїса Глєбова. Ну, знову ж таки, більше така вже, я так розумію, виборча риторика, тому що ми ще зараз про це з вами поговоримо. Запитую військового, яка думка про Гриценка? Це був мій кандидат, і дуже шкода, що люди почули брехню, а не правду. Дотепер мусолять прізвище і людину Гриценко Анатолій Степанович. Дякую. Раїса Глєбова. Таке повідомлення з'явилося. Ну, я не знаю взагалі так.
Ну,
<laughs> Я не чув про Гриценка останнім часом нічого такого.
окрім звинувачення з боку ДБР, я теж нічого не чув. Я не бачив пана Гриценка ніде в публічному просторі, ні в медіа, ніде. Я взагалі не знаю, чи він перебуває в Україні. Разом з цим, от скільки там тижнів, мабуть, два, може місяць тому, була порушена кримінальна справа по відношенню до всіх колишніх міністрів оборони, наскільки я розумію, до 2014 року, щодо продажу надлишкового майна Збройних сил України, в тому числі різних видів озброєння.
Намагаються притягнути за вуха державну зраду в цьому випадку. Нічого з цього не вийде, це абсолютно політична проституція, бо кожен з цих людей виконував ті завдання, які на той час перед ним стояли, і використовуючи ті можливості, які на той час він мав. Свого часу, коли з країн колишнього Варшавського договору з Європи виводились війська Радянського Союзу, вони з собою тягнули з Європи величезну кількість озброєння. Потрапивши на територію України, вони залишали це озброєння і мандрували далі на територію здебільшого Російської Федерації. А озброєння залишалось у нас. І на той час у нас дійсно виникла величезна кількість військового майна, якого ми абсолютно не потребували. Були створені так звані центри конверсії, головна мета яких була просто продавати те майно, яке зараз мається в Збройних силах. І за ідеєю ці кошти мали бути використані на розбудову Збройних сил України. Як вони використовувалися, я не знаю. І ніколи офіційної інформації щодо цього я не чув за всі ці десятиріччя. Однак, з моєї точки зору, зараз звинувачувати колишніх міністрів оборони в тому, що вони робили там 20-30 років тому, ну це просто маячня повна. І вона, знаєте, мені нагадала зараз, ой, <coughs> один з депутатів Держдури Російської Федерації, колишній відомий актор, він виступив з ініціативою і з офіційним зверненням до голови слідчого комітету Росії провести ретельне розслідування обставин загибелі поета Лермонтова під час дуелі. Ну, от так і хочеться запитати, а того візаві, з яким відбувалась дуель, на допит будуть визивати чи як?
Чи свідків?
Да, чи свідків. Може, у когось там прихована відеофіксація якась. Ну, межа ідіотизму вона має бути все ж таки. Якщо вона її нема, то починають от випливати подібні різні ідеї. У мене стільки відчуття, що оця ідея запровадження кримінального переслідування або, скажімо так, досудового розслідування діяльності колишніх міністрів оборони, це спроба пошуку політичного хайпу в виборчому середовищі.
Угу.
Хтось, хто був генератором цієї ідеї, йому здалося, що якщо Зеленський суспільству кине от подібну ідею, то це викличе якесь чепчики в повітря, аплодисменти з боку шанувальників чинної влади і тому подібне. Ну, наскільки я бачу, реакція вельми-вельми квола, в тому числі і серед прихильників діючої влади. Тому що, по-перше, всі розуміють, що це виключно політична діяльність з боку правоохоронних органів, тобто це, ну, якщо називати речі своїми іменами, то використання правоохоронних органів в політичних цілях чинної влади, що є, в принципі, ганебним явищем і непритаманним для будь-якої демократії апріорі. І тому от протурбили вони в свої сурми про те, що ого-го, зараз ми всіх міністрів викриємо і на ковйор. Але після цього приблизно вже 2 тижні абсолютно тиша, може навіть більше. І з моєї точки зору це свідчення того, що все-таки, оглянувшись по сторонах і побачивши, що якогось там ефекту інформаційного подібна ініціатива вона не мала, її вирішили призабути і на цьому поставити хрест.
Державне бюро розслідувань повідомило про підозру голові Центру протидії корупції Віталію Шабуніну за ухилення від військової служби і шахрайство. Йому загрожує до 10 років. Як вказується, що це не пов'язано з його професійною діяльністю, але тим не менш є вже заяви від самого Центру протидії корупції. За Віталія Шабуніна вступилися фракції Верховній Раді «Голос Європейська солідарність». Багато ми бачимо дописів в соціальних мережах, різні активісти, журналісти, громадські діячі вступилися за Віталія Шабуніна. Значна частина з цих активістів також колись з ним навіть були в контрах, тобто в поганих стосунках, але тим не менш вони його підтримують, тому що вважають, що це є ознаки того, що те, що відбувається, це є ознаки авторитаризму. Що ви думаєте от стосовно цієї справи?
Тут от в цій справі я бачу одночасно декілька складових. Одразу хочу прояснити свою позицію щодо звинувачень на адресу Шабуніна.
Якщо дійсно Віталій Шабунін порушував закон, він має нести покарання, він має відповідати згідно чинного законодавства, як і будь-який інший громадянин України. Крапка. Чи є склади злочину в діях Шабуніна, це має вирішувати правоохоронні органи і суд, до яких, на жаль, у суспільстві немає жодної довіри. Ну, маємо те, що маємо. Інших судів у мене для вас немає, як казали колись. Це безпосередньо, що стосується стосунків правоохоронців з Шабуніним. Разом з тим, це жодним чином не виправдовує відверто мерзенну форму діяльності співробітників ДБР, які займаються, ну, брутально просто фальсифікацією справи, які в порушення закону і логіки здійснюють несанкціоновані судом обшуки, нехтують відсутністю адвоката і вчиняють одночасно багато правопорушень чинного законодавства. Хто б не був звинувачуваним, але правоохоронці, вони мають бути зразком дотримання законодавства. Коли вони припускають порушення закону, вони становляться злочинцями, підкреслюю, не правопорушниками, а злочинцями. І проти них так само має працювати правоохоронна система і сила закону. ДБР, вам великий привіт. А що стосується підтримки чи не підтримки Шабуніна, я знаю навіть, що деякі близькі мені люди, їх точки зору розділилися. Для мене було доволі неочікуваним і, скажу відверто, ну, неприємним, незрозумілим, коли я вперше почув той факт, що солдат Збройних сил Шабунін відбув у відрядження чи то в НАЗК, чи в НАБУ, я не пам'ятаю куди. Ну, знаючи 11 років систему роботи Збройних сил України зсередини, таке відрядження у мене викликало величезну кількість запитань. З іншого боку, порушення закону, от в цьому конкретному випадку, воно матиме наслідки не в тому випадку, що Шабунін відбув в НАЗК, Він, як солдат, він виконав розпорядження, яке дав йому безпосередній начальник. Якщо мається письмовий наказ, а він, згідно статутів і інструкцій, має бути. Я думаю, що він є в архівах. Якщо пильні ДБРівці знайдуть оцей наказ, то на яких підставах далі ґрунтуються будь-які звинувачення на адресу Шабуніна? В тому числі і щодо отримання, як вони вважають, неправомірної вигоди. Це друга маячня, яку майструють фальсифікатори ДБР. Ну і остання складова всієї цієї конструкції. Я хотів в першу чергу задати запитання нашим глядачам. Скажіть, будь ласка, якби Шабунін вже не перший рік активно і не безпідставно піддавав системній критиці діяльність чинної влади з прізвищами, з посадами, звинувачуючи в неймовірній системній корупції під час війни. Якби Шабунін займався, я не знаю, висвітленням питань розвитку енергетики, або садівництва, або тваринництва, або чимось іншим, чи були проти нього так застосовані брутально санкції, які зараз відбуваються з боку держави? Моя точка зору, що ні, цього б не було. Більш того, я вбачаю за останні там скільки, два місяці, може три, мені здається, що все, що відбувається навколо цензора, навколо Шабуніна та навколо Богдана
Буткевич.
Буткевича, як би я особисто не ставився до кожного з цих трьох персонажів, але я переконаний, що те, що навколо них відбувається, це виключно наслідок їхньої критичної публічної позиції по відношенню до чинної влади. Я не маю жодного сумніву, що якби не мій віковий стан, то і до мене спробували б притягнути щось на кшталт, там, не знаю, виклик ТЦК чи щось подібне. Немає в цьому жодного сумніву. Тому це от те, що зараз відбувається, я, наприклад, поєдную в єдине ціле ці три справи.
І ну, мені здається, що все це разом це свідчення того, що ну, в країні вже так зацементувався авторитарний режим, якщо коректніше, то авторитарна модель управління державою. І ми вже стаємо свідками трансформації цієї авторитарної моделі в бік тоталітарної моделі.
Ну і мені здається, що єдиною інституцією сьогодні, яка більш-менш нормально працює, це є громадянське суспільство. Давайте побачимо приклад. Комісія з проведення конкурсу на посаду директора Бюро економічної безпеки не буде переглядати своє рішення щодо кандидатури на посаду. Мені здається, це все-таки певна ознака того, що інституції, ось такі громадянські інституції, це єдине, що сьогодні нас може врятувати.
Я абсолютно погоджуюсь.
От єдине, що може врятувати сьогодні.
Я скажу відверто, для мене ця новина була дуже неочікувана, хоча одночасно дуже приємна. Я сприймаю цю новину як свідчення того, що попри неймовірні зусилля з боку Банкової, їм, цим керівникам Офісу Зеленського, не вдалося загнати під лавку те, що ми називаємо громадянське суспільство. Що ці люди, які діють в громадянському секторі, вони знайшли в собі сили та мужність і рішучість продемонструвати свою непохитність перед свавіллям Єрмака енд Компані. Це мене неймовірно надихає на позитив. І я не маю сумніву, що наші європейські партнери, можливо, навіть і сьогодні, публічно, підтримають подібні дії громадянського суспільства. І я з нетерпінням очікую появи хоча б одного європейського політика вищого рівня, який знайшов би в собі мужність переступити, перешагнути через різні соплі і публічно, і щиро і відверто попередити Зеленського. Ти прешся не туди. Врешті-решт, у наших європейських партнерів є величезна кількість важелів впливу на позицію діючого президента України. Я маю на увазі не постачання озброєння, боронь Боже. А, наприклад, я не бачу жодних перешкод для того, аби зменшити фінансування. Причому фінансування не оборонного сектору, а цивільного. Ти такий крутий мівінопожиратель, якому все пофіг, ну, тоді шукай свої гроші сам. Ми будемо забезпечувати, допомагати воювати, берегти українську державу. А от щодо там різних виплат, ну, сам вирішуй, сам шукай. Я в цьому нічого аморального не бачу. І взагалі з нетерпінням чекаю подібного кроку з боку наших європейських партнерів. Бо на сьогоднішній день це є єдиний дієвий важіль впливу на зажравшуюся свавільну команду ефективних менеджерів.
Тут цікаве питання від нашої глядачки Ренати Кушнарчук. Зараз я його виведу на наш екран. Як пан Георгій ставиться до оприлюднення подробиць таємних операцій СБУ, наприклад, «Павутина»? Ну, в світлі нещодавнього вбивства, я думаю, треба це теж зачепити, полковника СБУ, який стався в Києві, ця подія. Це відбулося буквально 10 липня. Полковник СБУ Іван Воронич був вбитий у Києві. Я взагалі не можу зрозуміти, у нас у Києві вбивають полковника, цілого полковника Альфи, дуже серйозну людину, серйозного фахівця. Ну, мені стає від цього, ну, ще більш тривожно, тому що я розумію, що ми маємо бути захищені зсередини від всіляких оцих агентів, які можуть в будь-який момент щось зробити з іншими простими цивільними людьми. А якщо тут цілого полковника вбивають, як вони потрапили сюди в країну?
Ну, якщо чесно, проблема терору, вона абсолютно не нова для всього світу. Не існують якісь 100% бар'єри, які забезпечують безпеку, вибачте за тавтологію. Велика кількість випадків, коли навіть найвищі посадовці
Так, хтось вам зателефонував, напевне. Друзі, Георгій Борисович зараз доєднається, є звук, все добре.
Я повернувся, да.
Так.
Що найвищі посадові особи різних країн ставали жертвами терористичних актів. Попри всі зусилля, попри спеціальні протоколи, попри охорону, бо, ну, це найбільша загроза. Разом з тим хотів би зазначити, що взагалі в світі серед спецслужб існує певна мовчазна згода, домовленість за, ну, неофіційна, не вчиняти фізичних акцій проти колег з протилежної сторони. На жаль, з часів 2014 року вже було декілька випадків, коли подібні, ну, умовно кажучи, домовленості між українськими та російськими спецслужбами порушувалися. І мені здається, що випадок з цим полковником СБУ – це, на жаль, чергове порушення тієї мовчазної згоди, яка взагалі панує в світі. Разом з тим, що стосується операції «Павутина» і деяких інших, я уважно слідкую ще і за подіями, які відбуваються в Ізраїлі. І у мене є стійке відчуття, що ми переживаємо новітній період, який ще в історії ніколи не був. Технології, в тому числі інформаційні технології, за ці роки мирного життя зробили карколомний скачок вгору. І фактично зараз ми спостерігаємо за війною в режимі онлайн. Неймовірна відкритість. Вона властива далеко не тільки Службі безпеки України, а в тому числі і таким легендарним підрозділам, як, наприклад, Мосад. Згадайте, скільки ми почули розповідей про операцію «Пейджер», яку реалізували євреї по відношенню до арабських терористів. Хоча це я теж не маю жодного сумніву, що ця операція «Пейджер», вона війде в підручники відповідних відомств по всьому світові. Точнісінько так само, як і операція «Павутина» наших спецслужб. Тому от, я не думаю, що така відкритість, вона якимось чином пов'язана з замахом, на жаль, вдалим, на життя співробітника Альфи. Не думаю. Хоча можу це припустити, але погодьтесь, попри велику кількість деталей інформації Павутина, жодного разу не лунали прізвища тих співробітників, які або відповідали за реалізацію, або були долучені до реалізації цієї операції. Отже, робити висновок, що цю людину було вбито виключно тому, що десь в засобах масової інформації багато було розповідей про деталі цієї операції, я такого зв'язку не бачу.
Ну, а що стосується взагалі самого концепту того, що от про павутину прямо в деталях все було, були розповіді, були заяви, показувалося відео. Чи треба це під час війни робити, як ви думаєте?
Я думаю, що це одна зі складових інформаційної війни.
Угу.
Точнісінько так само була абсолютно детальна розповідь про реалізацію операції, я не пам'ятаю її назву, мова йде про вибух на Кримському мосту. В деталях все було розповідь і з прізвищами, з виконавцями, і з номерами автомобілів. Я думаю, що це робиться не для того, аби суспільству продемонструвати, умовно кажучи, зухвалість СБУ. Я, скоріше за все, думаю, що це робиться для того, аби перехопити інформаційну ініціативу від ворога.